Добрий день, усі шановні любителі квітів. Сьогодні вам хочу розказати про один багаторічний чагарник, на мою думку, недооцінений ландшафтними дизайнерами та й любителями квітів. Ось такий вигляд має, він квітує зараз якраз в мене. Мигдаль польовий. Простий, звичайний кущ, який взагалі не вимагає жодного догляду, тільки полив, ніяких підкормок, нічого з ним робити не потрібно. Ось так виглядають його квітоноси на гілочках. Мені особливо подобається ось колір цих бруньок, які ще не розпустились, вони такі красиві, насичено рожеві. Мені його дісталася невеличка гілочка в подарунок. Я посадила її, десь, мабуть, він у мене 2, ну, може 3 роки максимум. То з нього виріс такий кущик. Розмножується, я бачу, він, що от відводки в нього є. Ось це за ці роки ось маленький з землі пустив. Ну так, бачите, вистрілив досить далеко, сантиметрів, мабуть, 30 від основного куща. І ось ще такий вже відводок пішов від куща. Тому, думаю, розмножити його можна досить легко, відкопавши вже ці саджанці, які виросли. От, усім рекомендую придбати собі такий кущик, тому що він в догляді дуже простий і ранньою весною подарує вам таку незабутню красу.